Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную тормозну систему велосипедну, дискову, механічну від торгової марки Tektro. Це каліпер. Це механізм, який здійснює гальмування вашого велосипеда завдяки приводу колодок до ротору. Ротор — це кругленький такий, отакий диск, який має товщину 2-3 мм. І каліпер. Ось тут він гідравлічний. А ми вам сьогодні пропонуємо відеогляд механічного каліпера, який приводить в рух свої колодки завдяки механічному тросику сталевому. І це достатньо надійний елемент. Модель даного каліпера називається MD-M300 від торгової марки Tektro Mechanic Disc Brake. Mechanic Disc Brake – це механічна гальмова система, механічний гальма. Ось воно отак приходить до нас з Тайваня. Tektro – це тайванська компанія, виробляється в Тайвані. Ось воно в кульочки. І що маємо? Є два болти, які кріплять цей каліпер до рами. Завдяки цим двом болтам можна встановлювати каліпер на ваш велосипед. Є інформаційна брошурка, ось така, яка показує, як треба встановлювати цей каліпер на велосипед, як прикручувати, якими треба користуватись ключами і які переходники можна використовувати до велосипедного каліпера, тому що цей каліпер кріпиться через переходник. І я це зараз покажу. Ну, але це окремий переходник продається. В наборі іде, як я і казав, два болта і ось сам каліпер. Каліпер 300, модель Aries називається. Здійснюється завдяки руху тросика, який проходить скрізь оцей механізм, і натягуючи тросик, підводиться ось цей механізм, який здійснює підхід двох колодок. Колодки звичайні, стандартні, від торгової марки Tektro, прямокутні. Чому цей каліпер пропоную? Тому що він гарний. Коли ви купуєте велосипеди дешеві, там стоять погані каліпери.
Погана тормозна система. Тобто, коли гарний перемикач, як оце, гальма, як оце, то ось механізм цей має пружину, яка міцно натягує, яка міцно працює і міцно відводить. Поганий каліпер, ось оцей, то, що ставлять на велосипеди з низької якості. Він, бачите, я його рухаю, а він навіть не повертається назад. Тобто оцей механізм майже не має ніякої пружини. І тоді, коли ви рухаєтесь на велосипеді, воно не працює. Цей каліпер поганий, дешевий, не здійснює нормальний відвод цих колодок, постійно затирають, ви їдете і качаєте собі ноги. А якщо купити гарне гальмування, гарний каліпер, гарну гальмову систему <clears throat> від торгової марки Tektro, то механізм, який відводить колодки, він міцний, він гарно буде працювати і, звичайно, довго буде <clears throat> працювати. Каліпер Tektro Aries називається MD-M300, Mechanic Disc Brake, має регулювання натяжки самого тросика. Тросик ось відсюди йде і потім повздовж цієї рами до гальмової ручки. І можна ось натягувати цей механізм тонкого налаштування для того, щоб підводити одну колодку до ротора. З другої сторони, тобто тут дві колодки, одна і друга. Одна рухається завдяки ось цьому механізму підводки, друга колодка не рухається, вона стоїть постійно. Але її можна теж регулювати завдяки ось цьому. Тут стоїть шестигранний такий болт. Його перегортаючи, проворачувати, внутрі каліпер буде, ну, внутрі колодка буде ближче підходити до ротора. Ротор — це оцей механізм, це така пластина. І якщо згодом ваші колодки трішечки вже зношаться, вони будуть мати більший ход, тоді треба трішечки підтягнути, натягнути тросик завдяки оцієї механізму тонкої настройки з одної сторони і на пів обороти підкрутити ось цю гайку, яка теж буде підводити гальмову колодку до ротору. Таким чином і регулювання легке, і гальмування легке. Гальмова система від торгової марки Tektro – це завжди якість і надійність. Сподобався відеоогляд тормозної системи, гальмової системи від торгової марки Tektro для механічних дискових гальм велосипедних. Приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!